двадцять п'яте вересня. Чи люблять птахи дощ? Господи, на Тебе надіймось ми, будь раменом щоранку та в час утиску нашим спасінням. Ісая тридцять три два. Ліна не могла піти гуляти, бо на дворі падав сильний дощ. Дівчинка сіла біля підвіконня і почала дивитися у вікно. Ліна побачила на дереві горобців, які намагалися сховатись від дощу під листям дерева. «Матусю, а пташки можуть літати під дощем?» – запитала дівчинка. «Можуть, але їм це робити непросто. У сильну зливу пташки літають тільки для того, щоби знайти собі їжу», – відповіла мама. «Бідолашні пташки, їм теж не подобається дощ», – співчутливо промовила дівчинка. Мама обійняла доньку і сказала. Вчені проводили експеримент. Вони з'ясували, що для птахів дощ – це велике переживання. Проте пташки терпляче перечікують погану погоду. Вони ховаються під дахами будинків, під листочками дерев. Пташки людям показують гарний приклад. Коли зустрічаються труднощі чи неприємності, нам слід довіряти Богу і виявляти терпіння. «Мамо, давай помолимося за цих горобців», – запропонувала дівчинка. Важливе, дорогий Господи, Ти дбаєш про кожний витвір. Перебувай з нами у труднощах і даруй міцну віру.